Я не знаю, чи в мене вийде, але я попробую. О, <laughs> ви колись бачили лабіринт з мікс-палет? Якщо ні, то я вам зараз покажу. Тут приблизно з цієї сторони і з цієї сторони біля чотирьохсот мікс-палет. Де вхід? А. Ну тут? <laughs> Ні, тут немає входу. Я не знаю, чи в мене вийде, але я попробую. О, <laughs> окей. Тепер ми можемо зайти в лабіринт. В цих палетах в основному представлена кухонна побутова техніка і побутова техніка для дому. Наприклад, тут є мікрохвильовки, пилососи, кавоварки, льодогенератори, вафельниці. В одній палеті знаходиться від двадцяти до сорока одиниць. дев'яносто відсотків цих приладів нові, навіть якщо упакування пошкоджено, вони все одно нові. Якщо вас зацікавила наша пропозиція, і якщо ви готові брати велику кількість, то ціна буде мінімальна. Тобто такої ціни ще не було.